Я така щаслива, що ти мені школу побудувала, але ж сьогодні останній день літа. Це так, Марічко. Давай сходимо в зоопарк. Я так про це мрію. Добре. Сьогодні обов'язково сходимо в зоопарк. Тітонько, тітонько, це справжній зоопарк! Ура, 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 ура! Можна нам білет? Так, скільки вам? <laughs> Нам, будь ласка, два. Добре, зараз. Тримайте. Дякую. Ходімо дивитися, тітко. Так, так. Угу. О, які файні гепарди. І гієна. О, і тигрики, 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 ура, тигрики, тигрики, які вони файні. І леопард, і леви, круто. Тільки дивись обережно, щоб тебе не вкусили. Не хвилюйтеся, я як фея всіх звірів зачаклувала, щоб вони не кусалися, тому можна навіть погладити. Погладити, погладити, ой, ой, левенятко, і справді не кусається. А це верблюд, а маленьке верблюжатко спить, круто. Мавпочки і горили, круто. А це слон справжній. І носороги, і бегемот. Зебра, зебра, зебра! Ура, зебра! Ой, бачите, який бегемотик гарний. А це ж вовк! Вовк! Я так мріяла вовка побачити, круто! І конячки, і олень, вау, і зеброчка. Та їх навіть дві, мабуть, мама і дитинка. Ти рада? Так. Тепер ходімо морозиво ще поїмо. Добре, моя люба племінниця. Це найкращий день. День з любою тітонькою, морозивом. І завтра ще й перший клас у школу. Всім хорошого першого вересня. До завтра!